Вітаю, мої любі! Галя farmasi і перше замовлення березня. Це не просто коробочка, це коробіще. Там дуже багато всього цікавого, багато новинок, багато тих продуктів, які не є новинками, але які вам ще не показувала. Давайте скоріше перейдемо до перегляду. Як завжди, каталог наступного місяця. Я отримала це замовлення ще вчора, тому вже встигла подивитися новий каталог і хочу задати серйозне питання farmasi. Farmasi, скажіть, це взагалі законно? Це взагалі законно робити такі круті нові продукти? Дивіться на цю красу. Ви бачите цю палетку? Тут є все, що потрібно дівчині. Ну як можна це не купити? Іноді думаю, Галя, у тебе всього одне обличчя і два ока. Куди тобі стільки косметики? Ну, коротше кажучи, Галя прийняла рішення, що їй терміново необхідна ця палетка для очей та обличчя. І нічого не знаю, свої хочу, потрібно інколи задовільняти. Як я вам вже казала, farmasi безкінечно любить своїх клієнтів і балує їх різноманітними акціями та пропозиціями. Ось і в березні місяці farmasi надали крутезну знижку мінус 25% на всю лінійку NutriPlus. NutriPlus – це лінійка БАДів, де є добавки, білкові коктейлі, колаген і таке інше. Зрозуміло, що мої клієнти не змогли пройти повз і замовили дві однакові добавки – кальцій, магній, колаген. Тут 30 таблеток, однієї таблетки достатньо для прийому на добу. Цієї упаковки вистачить на місяць використання. Тут колаген другого типу, а він ще дуже добре покращує роботу суглобів і покращує їх стан. Дівчата вже беруть ці добавки в другий раз. Одна з них надала мені зворотній зв'язок про те, що коли була у перукаря, та відмітила, що дуже багато нових коротеньких волосків відростає, тобто ця добавка працює, і сказала їй продовжувати вживати ті вітаміни, які вона п'є, хоча перукар, звичайно ж, не знала, що це farmasi. А всі ті, хто стежить за мною в інстаграмі, знають, що я і мій наставник Віка оголосили березень місяцем любові до себе. Ми там активно показували і розказували про ці крутезні тканеві маски з серії Доктор Тюна. А зараз в farmasi йде ще й дуже крута пропозиція. І ці маски замість 119 гривень в каталозі продаються всього за 89. Це знову ж таки замовлення моєї клієнтки, вона вже купувала ці маски. Вони їй дуже подобаються. До речі, після вчорашніх серії сторіс вже декілька запитів прилетіло мені в Дірект, що дівчата хочуть також замовити ці масочки. Дівчата, все будуть. Зовсім скоро будемо робити нове замовлення, і ви зможете отримати свої такі довгоочікувані маски для обличчя. Ну, а всіх вас я, до речі, запрошую приєднатися до місяцю любові до себе. Будь ласка, приєднуйтеся. Зараз на знижках ось такий півлітровий гель для душу з серії Botanics. Так як зараз іде знижка, мої клієнти замовили величезну таку баддю гелю для душу. Що мені ще подобається, бачите пакування? Тобто одразу видно, що ніхто до вас свій нос сюди не пхав і пальцями своїми не тицяв. Навіть не можу сказати, описати аромат, тому що його не чути, все запаяно, все дуже добре запаковано, і за це farmasi окремий респект. Пакування дійсно на високому рівні. Замовили маску для волосся і Шампунь для волосся з ароматом лаванди. Маска 200 мл. І шампуню також 500 мл. Гелі для душу, шампуні, кондиціонер, маски – це такий розхідний варіант, який дуже швидко закінчується, тим паче, якщо у вас велика родина. Я пробувала такий шампунь, замовляла у дівчинки в пробниках, мені він дуже сподобався. Фіолетове лавандове замовлення з лінійки Smart Life, а я нагадую, що то всі продукти з цієї серії виробляються в нас в Україні. Так от, на подарунок для своєї дорогої серцю людини я замовила Super Clean очищувач. Він іде порошкової консистенції, можна чистити кахель, кухонні поверхні, сантехніку, плити, каструлі. Я можу помити і умивальник, і пічку, дуже добре справляється, і мені подобається, і економно розходується. І бачите, все закрито, щоб нічого ніде не просипалося. Білий порошок всередині, коли ви наносите його на якусь поверхню, при контакті з водою він набуває такого блакитного кольору, і потім ви чистите, і все дуже добре відчищається. І також це рідке мило для кухні, я усуну будь-які запахи з твоїх рук. Має приємний аромат персику, тут 500 мл, дуже великий об'єм, надовго вистачає. Має приємний аромат, антисептичну та протизапальну дію, без барвників, замутнювачів, потенційних алергенів, не тестується на тваринах і поглинає будь-які неприємні аромати. Дуже класне мило, і коли я запитала у тієї людини, якій я хочу це подарувати, що вона хоче отримати в подарунок, чи щось з косметики, чи щось з побутової хімії, вона відповіла, що з побутової хімії, тому я думаю, що залишиться задоволена. Якщо ти мене дивишся, тобі величезний привіт, і вже завтра цей подаруночок прийде до тебе. Я навмисне не називаю ніяких імен, бо це людина дуже скромна, але я думаю, що їй буде приємно. Дещо замовили і для себе з Лізою. І це, звичайно, новинка, яка бентежила моє серце і мою уяву і фантазію. Всі, хто в farmasi давно, знають і пробували ці продукти, але їх потім виводили з каталогу, і от зараз вони красиво повернулися в каталог. Це лінійка Brown Sugar, і, до речі, всі ці продукти мають аромат солоної карамелі або, знаєте, такого жжоного цукру. Ці чотири продукти можна було купити зі знижкою. В каталозі цей набір коштує 599 гривень. І ще й йшов подарунок, там в каталозі це не заявлено, але farmasi знову любить нас дивувати і радувати. До кожного набору йде ось такий красивий паперовий пакет. Отже, що входить в цей набір? Гель для душу 360 мл, крем для рук, лосьйон для тіла, бачите, як зручно, тобто є носик і знову ж таки защіпка, щоб ніде нічого не проливалося, і класний скраб для тіла. Ще нічого з цього, звичайно, ми не пробували, бо це для нас новинка, але ми з Лізою обов'язково спробуємо і Я поділюся своїми враженнями, а ви, якщо не знаєте, що подарувати, дивіться, всього 599 гривень, такий крутезний набор, стільки продуктів, ну тобто супер клас. І, як завжди, коли це замовлення робилося, мабуть, в вихідний день, там, якщо ти робиш замовлення на 30 балів, можна обрати за 29 гривень пробники або парфумованої води, або засобів для догляду за цим. Я ці пробники кладу як комплімент в замовлення своїх клієнтів. Ви бачите? 29 гривень і ось така купа, величезна купа пробників. І що мені сподобалося, що тут вже є і нові засоби, тональні засоби Air Glow, також консилери. Ну що, друзі, ось таке класне, величезне замовлення. Хочеться ще багато чого замовити, бо березневий каталог, тут що не сторінка, то якась акція, то якась крута пропозиція. То що хотіла вам сказати, якщо ви в пошуках якихось класних подарунків, якщо ви в пошуках класних продуктів, які ви хочете використовувати самостійно, будь ласка, в шапці профілю ви знайдете посилання, за яким пройшовши, ви зможете зареєструватися і не просто купувати якісний продукт, а ще й отримувати знижку 25%. Якщо у вас виникають якісь питання, що підібрати, з чого почати, будь ласка, пишіть в Дірект, я з задоволенням вам відповім. Замовлення вже зовсім скоро підуть до своїх власників і будуть їх радувати. Ну, а я, як завжди, вам бажаю гарного дня, тихої, мирної ночі. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Не забувайте любити себе, приймайте участь в місяці любові до себе, проходячи ці важливі кроки. Давайте не будемо забувати, завдяки кому ми можемо робити всі ці подарунки, ми можемо прокидатися і засинати. Це, звичайно, наші хлопці та дівчата з ЗСУ, тому в повну силу працюємо і донатимо для наших захисників і захисниць. Ну що ж, далі буде. До нових зустрічей. Па-па!